Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я пройду другу частину квесту у пошуках Степана. Але перед цим не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал, писати в коментарях ідеї для наступних відео. І також вот мій промокод vits, працює він на усіх серверах з 2 по 7 рівень. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, для того, щоб розпочати нам цей квест, ми натискаємо на англійську О, квести і у пошуках Степана 2. Вибираємо. Зразу попереджу, що тут скример. Так що дуже акуратненько. Я зараз собі вимкну звук, зараз вилізає скример. Так. Він дуже голосний. Я перший раз, коли дивився цей квест, то в мене прям все було включено на максимум. Тому обов'язково виключіть звук. Я впевнений, що вам не сильно сподобається оці от звуки. Так, ми підходимо, маємо забрати в нього таку штучечку. Є. Тепер беремо мотоцикл і вирушаємо до Галі. Але мінус того, що у нас тут там така проблемка, що така місність, що ми не можемо нормально переправитись. Тому зараз треба буде якось щось мудрити, щоб переправитись на нормально. То, напевно, треба сюди буде їхати. Так? Так, це буде, напевно, найкращим варіантом. Якщо туди їхати від ту сторону, то там буде близько 4 мостів, і шанс, що ви всі переїдете вдало, ну, невеличкий. А цього разу вам вже адміністрація не допоможе. Тому що я вже якось там падав, і мені вже адміністрація не допомагає. Можливо, тепер вона в таких випадках не допомагає. Так. Перше переїхали. Головне, це не сильно спішити і під кінець просто піджати. Тобто можна спішити тільки коли ви біля берега. Коли ви вже там, мовно, посередині того, варто не спішити, тому що ви вже власноручно це є. Ми переїхали і тепер поїхали на точку. Так, ми приїхали до Галі.
Ох, мутанти. Не думала, що колись повториться знову. Степан колись розповідав історію про них, але всі думали, що це неправда. Моя порада: краще не їдь до Чорнобиля. Хто зна, що може бути.
Так, добре, і нам сказали не їхати до Чорнобиля. Ну, я так догадуюсь, що по квесту нам прийдеться до неї, ну, в Чорнобиль поїхати. Але давайте зараз їдемо до Ангеліни. Не знаю, навіщо. Ну, добре, зараз їдемо. В принципі, це не сильно далеко.
Чорнобильські мутанти? Чула про них. Ти хочеш поїхати в Чорнобиль? Тоді я також. Завжди хотіла поїхати туди. Тому давай візьмемо машину мого батька та вирушаємо.
Я не можу сказати, що я сильно хочу в Чорнобиль, але
Що там тобі прийшло?
по квесту треба.
Ти виглядаєш збентежено.
Ага, нам щось написали. Я бачу тебе мільйон.
Окей. Так, ой, я випадково вийшов. Добре. Так, вирушаємо у подорож. Подорож це куди? Це в Чорнобиль, правильно? Правильно, 7 тисяч кілометрів. Так, нехила подорож, але у нас. Так, ще десь звідси виїзд є. Да, є виїзд. Давайте зараз вийдемо. Так, ми приїхали і зараз заїжджаємо в Чорнобиль. Так, є, ми приїхали. Ага, тепер є спеціальна машина, ну я розумію, це машина, яка не ламається в радіації. Сіли, а оця от Анжеліна, чи що? Ладно, без неї їдемо тут, вона просто, напевно, по приколу. Так, і я зараз трошечки буду зменшувати звук, так як я догадую, що тут, скоріш за все, також буде якийсь скример. Ну, але зараз це подивимося. Такс. Ми приїхали до цього льодового колеса. Нам, типу, на ньому що треба? Що ми з ним будемо робити? А, ось. Так. Що ми збираємо? Ще до четвертого енергоблоку. О, нащо нам туди? Просто, ну, чесно, цікаво, що Степан забув в четвертому енергоблоці. Ну, ладно, їдемо. Так, ми вже майже тут. То не видно, ага. Ось у нас є. Якщо ви тут забули.
Що ти тут забув?
Ай, так, тихо.
Це взагалі наше місце, а ну тікай звідси.
Я взагалі не очікував на таке.
Не хочеш? Тоді зараз отримаєш.
А, ще якийсь монстр. Давайте зменшимо гучність. О, кайф. Як мені забагався. А, я сподіваюся, я в планах є вижити. Ай! Так, іде моя Тихо, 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 тихо. Алло, алло, алло. Як я маю від нього відірвати, щоб почати стріляти? Зараз, спробуй на машину залізти. Собаку, сподіваюсь, не Ой-ой-ой. Є, все, є. Yes. Ми його вбили. Що тепер? Ага, залізь в реактор. У мене питання, що з моїм персонажем такого, що я можу залізти в реактор? А? Залізь в реактор. Капець. Добре, ну це, в принципі, було не важко, але трошечки неочікуваний поворот, що спочатку на мене почали бити якісь чуваки, а потім монстр, я не знаю. Ну ладно. Зараз біжимо.
Ага, нам далі лізти в реактор. Куди нам да ще лізти? Нам прям всередину треба залізти? Що? У мене питання, ми безсмертні чи ні? Так, тут нам треба просто застрибнути, правильно? Всередину. Так, правильно. Далі біжимо. Та я не розіб'юсь, ні, не розіб'юсь. Пець, по яким ми руїни лазимо. Ага, вот, і нам треба залізти. Ні, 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 ні! Припустимо. Що тут відбувається? Далі буде. Є, все, ми виконали другу частину квесту У пошуках Степана. Вона була доволі дивна. По-перше, були скримери, ну, на початку єдиний був скример. Далі ми файтили з якимось оцим от монстром, приїхали оцей от Чорнобиль, зайшли в четвертий реактор, я не знаю, яким чином ми взагалі вижили. Прям залізти всередину, там, де оця от магма, умовно, радіаційна. Так що так от. Пишіть в коментарях, чи ви вже пройшли цей квест, чи він вам сподобався. І також от мій промокод VITS. Ну, як я вже казав на початку. Ну а що ж, а я буду прощатись. І всім па-па-па-па!